Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Коли Ісус явився своїм учням і коли поснідав з ними, каже Симонові-Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що сказав йому втретє: «Чи любиш мене?» І каже йому: «Господи, ти відаєш все. Ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: «Іди слідом за мною». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, текст сьогоднішнього дня з одного боку нам є добре знайомим, знаємо навіть його нюанси, особливості, а з іншого боку, як кожен біблійний текст, може бути така небезпека, що от ми в якийсь момент от просто розгортаємо якийсь фрагмент якоїсь книги, ну, в цьому випадку Біблії, читаємо і, не розуміючи того, що було перед тим, не дуже й сильно можемо зрозуміти, що буде, про що говориться тут.
Подивімося на таку певну аналогію. От не знаю, чи ви любите дивитися телебачення як телебачення, або дивитися через телебачення якийсь фільм. Я особисто не люблю. І не дуже собі уявляю, як би це можна було б <laughs> робити в наш час тепер. Колись, коли там було всього дві програми, або, ну, фактично навіть чи то одна, вибачте, люди собі зазначали в газеті, десь там в програмі телепередач, це я розказую тим, хто молодший, <laughs> що колись таке було. Люди зазначали, що от можна буде тоді-то там, наприклад, не знаю, через тиждень подивитися таку-то програму чи там такий-то фільм. І, по-перше, це очікувалося десь там, не знаю, ручкою, фломастером обводилося, що ось такого-то дня буде таке-то, о такій-то годині, такій-то хвилині. І щоб це подивитися, потрібно було якось підлаштовувати свій час під перегляд там того фільму чи тої передачі. Натомість, у наш час можливості перегляду різноманітного контенту, чи то у Ютубі буде, чи то, ну, хто там де і що собі дивиться, як, як кому зручно, то зазвичай людина може подивитися не тоді, коли воно йде, а тоді, коли у людини є час. Ну, бо людина працює, зайнята своїми справами, обов'язками. Ну, зрештою, для нас з вами, то знаємо, що крім роботи, крім відпочинку, є ще молитва. Ну, і коли вже людина хоче собі там відпочити, щось подивитися, то тоді вже щось там собі вмикає. Ну, от, наприклад, я одному священнику нещодавно розповідав про фільм «Отець Стю», про одного американського священика, про його дорогу до священства, про його долю взагалі. Ось, і ми з ним розмовляли, і він мені от вчора ввечері надсилає, каже, от, е, нагадай, який фільм ти рекомендував мені подивитися. А я забувся, в нього вже перепитує, про що ми розмовляли, він каже, про якогось священика. А, все, пригадав, ось такий-то і такий-то. Е, тобто, сьогодні ми з вами можемо дивитися. Чому той спосіб е, до, інтер... до інтернетну епоху був дуже незручним? Тому що людина вмикала на каналі, як щось там собі йшло, і неясно, з половини, чи то вже кінець того кіна, чи то якийсь фрагмент, коли буде наступна серія, коли буде продовження, чи це дивитися, чи дивитися щось інше, або коли людина там наклацає і увімкне щось інше, то це вже пройде і неясно буде, про що взагалі <laughs> розповідається в цьому фільмі. Так от, така моя аналогія між телебаченням, між переглядом телебачення, коли не знаєш, що коли йде, між переглядом фільмів, коли все-таки можеш обирати, що коли дивитися, і так само читання Біблії. Ми не повинні читати Біблію ось таким чином, от як клацання каналів на телебаченні. От увімкнув, прочитав фрагмент, що воно було, про що там була мова, що було в попередніх серіях, чому ці персонажі, події розповідають саме тими словами, а не іншими, чи немає тут часом помилки перекладача, в сьогоднішньому тексті вона є. І як це все зрозуміти? Тому по порядку. Отож, з цим також розібралися, що от ми з вами маємо бути такими дуже серйозними фахівцями по Святому Писанню. От інколи я так дивлюся заздрісним оком, <laughs> так зізнаюся, на різноманітних фанатів, якісь там, хтось там любить ось якийсь там серіал Star Trek, хтось там любить там е, якісь фентезі, хтось ще щось, люди читають, ставлять якісь закладки, переповідають, цікавляться тим вигаданим світом. І багато є цих фанатів, цілі якісь клуби влаштовують потім, як ще ці, як воно називається, там, аніме, ось коли там ці дівчатка, ну, або <laughs> цілком дорослі вже жінки одягаються в якихось там дітей, виглядає це якось так. Ну, словом, люди собі бавляться і цікавляться чимось. То християни повинні, звісно, бути, ну, не те, що на голову, а в повен зріст вищі за різноманітних фанатів аніме, фентезі і багатьох інших жанрів. Ми повинні знати Біблію від А до Я, від палітурки до палітурки, і повинні знати, чому саме так, а не інакше. І сьогоднішній фрагмент, я вже зазначив, що він має певну помилку мовну, тому що, як ви знаєте, записано було грецькою мовою. <laughs> Що цікаво, що цікаво, одна людина нещодавно розповідала з такою впевненістю, що євреї переписували на грецьку мову Святе Письмо, ну, не зовсім, не до кінця, так? Святе Письмо Старого Заповіту так було записано єврейською мовою. Там були цілі свої теж мовні історії до Вавилонського переселення, після Вавилонського переселення, але це вже нюанси, про це у нас буде на каналі пізніше. Уважно слухайте отця Василя Косіка. Натомість, Новий Заповіт був записаний вже грецькою мовою.
І для мешканців Римської імперії це була так звана лінгва франка, тобто мова загальна, мова, якою люди могли порозумітися, мова, яка могла передавати багато різних сенсів, яка мала багато різних синонімів. Ну, зрештою, була література, записувалася історія, там, вся справа там про Геродота, про різних авторів п'єс, постановок і так далі. Ну, словом, греки могли е, похвалитися, що їхній доробок великий досить в культуру ще тоді, в ті часи. А сьогодні я так докладно не знаю, тобто я не чув, яка була думка і ідея закладена в тому, коли люди писали, ось, ну, писали, малювали банкноту євро, що там євро записано латинницею, але також записано грецьким письмом. Мені здається, для того, щоб віддати шану саме грецькій цивілізації, грецькій літературі, грецькому там живопису, скульптурам, тому, що вони цей вклад зробили досить таким великим. І чому для нас з вами це також важливо? Та тому, що саме читаючи грецькою мовою, яка була зрозумілою для багатьох, поширювалися біблійні сенси. І пригадую, про що ж в сьогоднішньому тексті йдеться. Чому пригадую, бо ви це знаєте, ви точно чуєте сьогодні не вперше про це. Зміст попередніх серій. Ісус після Воскресіння, після того, як вже відбулися всі події з його катуванням, з його смертю, з його воскресінням, приходить до Петра, той на березі ловить рибу, нічого не зловив, ну там, пам'ятаєте, вся історія, коли Ісус їх нагодував. Ісус питається в нього: Симоне Йонин, або сино, Симоне Йоновичу. У нас по батькові дуже часто люди люблять звертатися, і ось така форма звертання, вона, наприклад, в західних країнах не використовується. Там кажеться ім'я і прізвище. Ну, тобто, що таке прізвище? Прізвище – це ім'я твого роду, родове ім'я. Натомість по батькові це вже ближче до ось семітської культури, от коли ми там, наприклад, чуємо, що таке є на слуху. Ну, от, наприклад, там такий-то, такий-то, син такого. Або там Бен, аеропорт в Тель-Авіві, Бен Гуріон, тобто, ну, фактично, це син Гуріона, якщо я не помиляюся.
Е, ну і тут Ісус звертається до Симона в такій офіційній формі. Симоне Йоновичу, чи Симоне, сину Йони, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Ну і так, знову ж, коли ми просто дивимося одну серію, не знаємо змісту попереднього сезону, то не розуміємо, чого це Ісус так питається. А Ісус так питається того, що це дзеркальна розмова до тієї, яка була кілька днів тому, коли Петро сказав Ісусові: Учителю, навіть якщо всі від тебе відвернуться, я не відвернуся, я буду з тобою. Ну і Ісус сказав, що Симоне, Симоне, півень тричі не заспіває, як ти мене зречешся. Ну, але тоді ця самовпевненість, гординя Петра не давала йому спокою. Він казав: ні, навіть якщо всі, то я буду кращим за всіх. Ну і тут Ісус в нього питається: ну що, Петре, ти кращий за інших? Чи як? Розказуй. Розумієте? Воно зовсім по-інакшому звучить, коли ти береш до уваги контекст. Чому саме така форма звертання, чому така будова речення. Відповідає йому Петро: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Петро справді любив Ісуса. Тоді він завагався, забоявся, втік просто-напросто, зрадив. Але попри те, він не переставав любити вчителя. От є дуже велика різниця між гріхом і гріхом. Ну, це теж окрема тема. Одним реченням лише згадаю, що є різниця, коли людина грішить і каже, ну вже згрішив, то згрішив. Горіла, згоріла хата, гори сарай. Все вже впав, ну то вже вивалювся в цьому, в цім, цій багнюці від пуза, скільки влізло. Може, ви бачили відео, як такі білі лабрадори чи хаски вбігають в багнюку, десь там якесь болото таке, і так вимащуються в тому з таким величезним задоволенням морди псячої. Ну і, звісно, господар того собаки знає, що треба буде мити довго того пса. <laughs> І це щось жахливе абсолютно. Так от, є дуже велика різниця між тим, що хтось впав і вже вивалюється в багнюці, і між тим, що хтось там, не знаю, ступив, дивиться, ой, чекай, болото, ну, обійду. Ну, Петро, він якби впав, але вивалюватися не став, він пішов далі. Він не перестав любити Ісуса, і він спромігся на те, щоб вести з Ісусом цей діалог і казати: так, ти знаєш, що я тебе люблю. Він згрішив, але Ісуса любити не перестав, він не відійшов від нього. Міг би загордитися і сказати: та ні, та що вже, я не буду з тобою говорити, там, міг би промовчати взагалі, або, не знаю, втекти, щоб не бути з апостолами. Ні, він все-таки залишається. Попри свою історію, попри те, що сталося, він все рівно залишається Петром.
Далі Ісус його, як тут читаємо, запитав тричі. Це не зовсім відповідає фактам, тому що Ісус його питався: «Петре, сину Йони, чи ти любиш мене безкорисливою, досконалою любов'ю?» А Петро відповідає, ну тут у нас написано просто «люблю тебе», а якщо читати в оригіналі або зі словником, якби хтось навчився читати хоча б грецьку мову зі словником, то написано «ні, люблю тебе тільки так, як товариша». То й знову його питається, чи любиш ти мене безкорисливою і досконалою любов'ю? Петро знову відповідає, ні, тільки як товариша люблю. Ну, Ісус втретє вже в нього питається, ну ти як товариша мене хоча б любиш? Петро відповідає, так, ти знаєш, що люблю тебе. Це цікавезна історія, але теж я думаю, що ми з вами, коли там знаємо якусь мову чи якісь мови, сподіваюся, що знаємо хоча б по кілька мов, можемо порівнювати, що от є різні переклади, є різні форми. От я дуже люблю спостерігати, наприклад, за різними перекладами або якогось твору, або за різними перекладами того самого твору, або за перекладом, наприклад, якогось фільму, і дивитися, наприклад, як це звучить от українською, а як звучить польською. Ну, ці мови я знаю, тому <laughs> легко порівнювати. І я бачу величезні відмінності, просто величезні, в різних зворотах, порівняннях, якихось аналогіях. Ну і величезна робота перекладача. Ну, якщо би ще знати мови оригінальні, досконально з тими ідіомами, то можна було би знати, а що ж ближче до оригіналу. Але то, то вже теж зовсім інша мова, е, тема. Одна дуже цікава справа є. Е, нещодавно десь я натрапив на ролик, де один, е, здається, це був чоловік, і він казав, яка українська мова є досконала, бездоганна е, і взагалі найкраща в світі. Е, ну і, в принципі, я люблю свою мову, ну, передусім того, що вона моя, я її люблю, бо вона є теж дуже важливою цінністю сама по собі і для нашого з вами виживання, але е, правда важливіша. Ну, я тому чоловікові відписав, що, вибачте, але він навів у приклад, що тільки українською мовою можна сказати, що люблю, і можна сказати, що кохаю. Ну, і я йому заперечив, пояснив, що от в грецькій мові є чотири слова на визначення любові, і кожна з тих любовей є іншою. Здається, той чоловік мені нічого не відписав, ось, але Ми повинні знати так, що є в українській мові «люблю» і «кохаю», і це абсолютно різні справи. І знаємо, що в українській мові є ці визначення, але це не означає, що більше в ніяких мовах цього немає. Ну, бо є ще та сама ж грецька. Е, і на ось ці різниці різних визначень любові базується ось цей сьогоднішній текст, і ми розуміємо, що в цьому тексті знання грецької чи знання цих культурних особливостей дає можливість пізнати цей текст. Це була філологічна сторона, яка також є частиною пізнання Святого Писання. А далі подивімося на сенс того, що відбулося. Відбулося насправді дуже багато всього, того, що, по-перше, Ісус відкликається до того, що було раніше, далі Ісус веде діалог з Петром, далі Ісус пророкує, що буде в майбутньому, і розповідає про смерть Петра. Але подивімося на ось цей тільки нюанс. Ісус питається в Петра, а Петро не обманює. Він каже правду. Він каже, я цією досконалою любов'ю тебе любити не можу. Ти знаєш, що я тебе лишив, ти знаєш, що я зрікся, ти знаєш, що я втік, забоявся. Тому я люблю тебе от не стільки, а стільки. Ісус знову намагається пояснити, що ти маєш мене любити всіма силами. Каже, любиш мене стільки? Петро знову каже, ні, люблю тільки стільки. Ну, тоді вже Ісус питається, ну, хоч стільки любиш? Ну, от стільки люблю. Подивіться, Господь Бог дає нам великі вимагання. Він хоче нам дати дуже багато. Він хоче вимагати від нас також дуже багато. Але разом з тим всім Він приймає нас, коли ми робимо те, що можемо зробити. Зверніть увагу на ось цю прекрасну молитву або заповідь ще старозавітню. Будеш любити Господа Бога твого всім серцем своїм, всією думкою своєю, всією силою своєю. І річ у тім, що ми, коли пізнаємо правду про себе, буде цей страшний момент, <laughs> але ох, як ми тоді здивуємося. От які у нас були можливості, а скільки ми робили. І дуже важливо, щоб ми насправді кожного разу могли зробити стільки, скільки можемо. А виявляється, що ну, хоча б Бог хотів би, щоб ми зробили стільки, а ми можемо стільки, щоб ми не робили насправді стільки або взагалі не робили. Ну, того, що от якби, ну що ж його пробувати, якщо вже стільки разів пробував і не виходило, того вже там, а ну його там. Як там ця приказка є там, чи, чи цей анекдот, що не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Парафразуючи відому фразу, що от, навіщо боротися, якщо все рівно будуть втрати. Ну, втрати будуть, але можна перемогти.
<laughs> Все рівно боротися потрібно, все рівно потрібно намагатися. Здаватися – це не християнська історія взагалі. І погляньте, в цьому діалозі Ісуса з Петром ми бачимо педагогіку Ісуса. Він вимагає хоч багато, але погоджується на те, що учень багато чого не може. Можеш стільки – зроби стільки. Але зроби. Я би хотів, щоб ти більше зробив, звісно, але принаймні зроби от стільки, скільки можеш. Ого, це, це аж так багато зробити стільки, скільки можу. Я вам, здається, колись наводив цей приклад, я люблю повторюватися, вибачте, але розповідаю ті історії, які якось мене десь там зачепили, які я сам почув. Товариш е- з Білорусі розповів історію. Я вчився з ним в Любліні на університеті. Так от, він розказував, що <clears throat> один чоловік після шлюбу прийшов за христію до священика і каже: «Отче, скільки з мене?» Ну, в сенсі, за шлюб. <laughs> Немає чогось такого, як скільки з мене. Ну, священник каже, що, вибачте, такси немає, я вам не скажу скільки. Ось, ну, якщо маєте бажання щось дати, то дайте скільки маєте бажання. Ні, отче, ну, хотів якось показатися гарно, не знаю, чи то перед нареченою, чи то перед родичами, там, свідками, хто там був присутній, я вже цих деталей не пам'ятаю, але він так наголосив кілька разів, що там назвіть любу суму, скажіть, скільки я повинен заплатити вам за шлюб. Ну, священник знову, ну, це дуже погане питання, священник не може сказати, скільки. Того, що, ну, немає скільки, того, що, ну, хтось може стільки, а хтось може стільки, ну, скільки кому виходить, в кого які можливості, в кого які потреби, немає такси. Ну, і той кілька разів в нього запитався, <laughs> хотів добитися свого, і священник розуміє, що він не може завершити цієї розмови, той таки хоче показати, що він заможний, що в нього є, і хоче довести свою платоспроможність. І священник розуміє, що цього діалогу, ну, завершити неможливо, потрібно сказати якусь суму. Ну і тоді священник каже, якщо я не помиляюся так, давайте зробимо так, дайте три відсотки від того, скільки ви заплатили на весілля за алкоголь. Той взяв мобілку, ввімкнув калькулятор, порахував, каже, ого! <laughs> І не дав. Е, так от, Коли ми рахуємо, коли ми підраховуємо свої сили, що ми можемо зробити, чого не можемо зробити, коли ми думаємо над тим, що можемо дати насправді Богові, а чого не можемо, даймо те, що можемо. А Господь Бог приймає ті наші зусилля, які ми справді даємо від серця. Амінь.